Добрий робочий день. Ми з України. Ми в селі. Так, ну що, сьогодні треба попрацювати. Зараз розмітимо, що треба робити, і беремося за справу. Трошки сільської романтики. У нас рябуха буде допомагати. Така у нас помічниця сьогодні. Доця, тікай! Так, трошки попрацювали з доцею. Ось така куча бур'яна одна, ось ще трошки менша друга. От. Бадилячко і морква. Ось так ми моркви назбирали. І ще піврядка. Бачите, де лопата лежить, ото ще отут було так само заросше, все прибираємо. Чоловік косе он там траву, щоб порядочок був. Синочок один копає, синочок другий сапає, висапує он нам красу, яку наводить картоплі, щоб чистенько було. Отак. Всі при роботі. Ось такі діла.
А можно ты меня еще побросаешь?
Попрацювали, прийшли трошки покупатися. Водичка гарна,
Можно я еще поплаваю?
все добренько. Сонце світе. Клас, водичка тепла.
Сейчас погреемся, а потом еще покупаемся.
Доця, ти що скажеш, як водичка?
Нормально.
Добре?
Да.
Накопалися. Папа наш черепаху зловив, тільки що показував. Не встигла зняти. Ось так.
Черепаха не тут, что ты его пугаешь?
Краса. Так, повернулися з річки. Так добре, так накопалися. Та ви що? Краса. Так, зараз покажу. Все у нас чистенько, синок один висапав. Он все чисто-чисто, вся картопля. Де була картопля, все висипано. Чистенько. Я так люблю, щоб було без бур'яну. Я так не хочу, щоб воно заросло. Так, тут в нас залишилась тільки цибулька, ще чекаємо, вона ще зелена, ще все добре, вона ще росте. От, а все, що, крім цибульки, все ми перекопали, пересапали. Ось так. Тут була морква. Е, ото я вам показувала пакет, і ще один такий повний пакет ми накопали. Ось так. Це морква, яку я саджала. Ще вона буде рости, а цю ми будемо поки їсти. От морква, там бурячок ще. Все гарненько. І так потихеньку будемо викопувати моркву, теж перекопаємо, там будемо викопувати бурячок, теж приведемо все до ладу. От. Ні, ну ми, звичайно, фрезувати будемо город, це ясно і понятно. Трактор приїде, все нам виоре, перефрезує. От. Але все одно в порядку треба тримати, тому що бур'ян – це недобре. Я так не люблю, я так не можу. Мені треба, щоб було чистенько. Так, зараз, що я буду робити зараз? Зараз пройду, тут синок ходив. <clears throat> Правда, сорок другим розміром, а не моїм тридцять п'ятим. Ну, і добре. Так, ось чоловік прокладає шлангу, будемо поливати. Тому що все сохне, огірки посохли, помідори теж таке воно, звісно. Так, що я хочу зараз робити? Зараз я заряджаю е, оприскувач свій. І е, оце бачите, що робиться? Ну, тут немає сенсу не сапати, бо воно сухе, воно як камінь земля. Значить, що я буду робити? Ось цю ділянку я зараз е, проприскаю, про, е, як, покроплю. Вон, бачите, чоловік е, покосив. Гарнюня так. Значить, оброблю зараз гербіцидами. Ось цю ділянку всю оброблю. І така сама ділянка там за картоплею у нас є. Значить, я буду обробляти гербіцидами.
Дві такі ділянки в мене. Зараз розведу і вперед. Це все оброблю, тому що, ну, це не перекопати, не пересипати, а, ну, ні, бур'ян не потрібен. Зараз я його знищу. Ось так. Чоловік буде поливати, а я буду обробляти це все. Так, шок-контент. Це в нас тут речі сушаться з річки. І дивіться, що я вам зараз зніму. Пам'ятаєте, колись я знімала в мене в камінні, тут же ж каміння, ось бачите, це ж, ну, тут і бетони, воно залито, і не залито, і непонятно що, і каміння. В мене там виріс помідорка. Чоловік казав, давай вирвемо, давай вирвемо. Я кажу, та ні, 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 ні. Ми його не вирвали. Ось воно такий виріс. Ну це таке. Дивіться. Помідори. У мене е, на порозі будуть помідори. Ось так вийшла з хати. Хоп. Зірвала помідорку, з'їла, закусила і нормально. Представляєте? З каміння. Просто з каміння десь тут насіннячко попало, воно виросло і воно вже дає врожай. Ось так я його поливаю. І ось такий красунчик в мене є. Синочок миє посудку. Ось так. Так і живемо. Так, ну що, я готова. Гербіциди розвела. <clears throat> Гербіциди не скажу які, тому що брала тут в селі на розлив. Мені налили в бутилочку, сказали на вісім літрів розбавить і вперед. Ось така я в гламурній масці нарядилась. Зараз буду бризкати. Я алергік, тому дихати я цим не буду. Ну, якось так хоч трошки, може, якась защита буде. От. Починає бризкати. Дитинство в селі. Отак проходить воно. Ваня, якісь оріхи сипляться, де ти? А старший десь. Ваня, на голову тільки мені не сип. Вон він. Ванька, обережно там. Мала ось щось питається десь залізти. Це наш горіх.
Отаке складне дитинство в селі. У мене все дитинство так пройшло. Десь на деревах, десь лазили. Синок, ти де? А, бачу, воно, воно аж де. Так, все, дальше не лізь. Чуєш? Ого. Щас, щас мені щось на голову впаде, так, все. Отак от. Зараз спробую з іншої сторони зняти. А де Ванька? Ванька. Ого. Я бачу, а зняти не можу, <laughs> тому що листя. Он він аж де. Ванька, дальше не лізь, там малі гілки, чи гепнися оттуда. То горіхи вже як поспіють, тоді будете лазить зривати. А менше не в темі. Круто, ось такий у нас горіх. Височезний. Все, все оброб... обробили. Фу. Воняє так жорстко. Не знаю, що це за гербіцид, дай Бог поможе. Ось цей участок весь обробили. Подивимося, як буде. Фу, воняє. Фу. Ось так. Завтра ще є робота, а сьогодні вже відпочиваємо. Все. Сьогодні зараз будемо пекти картошку, будемо жарити ковбаски.
На городі вже справам кінець. Завтра будемо працювати ще. Завтра до обіду, зраночку
Клоун еще тоже.
попрацюємо. Так, в нас вже трішечки темно. А ми ще гуляємо. Нам то що? Так. А в нас ось, дивіться, ковбаски, а пахне як. І <clears throat> картопля. Картопля з салом. З салом запечена. Ой, така м'якенька. Клас. Картопелька з салом. І ковбаски. І ще салатик. Зараз стол накриємо, я зніму. Ось так попрацювали і так відпочиваємо. По-сімейному. Добрий раночок. Ми з України. Так, ну що я можу сказати? Вчора не покропила я помідори з огірками, тому що розрядився цей оприскувач наш. Це, звісно, погано. <clears throat> Сьогодні прокинулась о шостій ранку, вже пекло сонце. Тому, ну, безполезно було б їх бризкати. От. Раніше прокинутися тут не можу, тому що, ну, висипаюсь хоч тут. В місті у нас не виспишся, кожну ніч не дають спати. Хоч тут трошки можна було виспатись. Тут тихо, спокійно. Отак. Тому помідори не покропила, вони, звісно, у мене такі печальні, не знаю, аби не пропали геть. Вчора полили добре, але вони все одно, ну, не відходять. Ну, якщо буде можливість приїхати на днях, бо чоловік вже виходить на роботу, То не знаю, як це буде. То, може, покроплю їх, якщо не пропадуть. Таке оце. Видно, все-таки то дощі були, і все-таки вони о, трошки попортили мені все. Морква в бур'янах. Ну тут уже нічого не вирвеш. Це вже як буду прибирати моркву, та й і бур'яни заодно. Такі справи. Вон, досі мокра земля навіть. Вчора хорошо, гарненько так залили їх. Але ситуацію це не покращило, так скажу. Вони, вон, бачите, такі поганенькі. Та й огірки теж сохнуть. Ой, не знаю. Зараз піду позбираю, що, що є там. Огірків небагато, вони не ростуть. То такі сохнуть. Треба було більше, мабуть, саджати. Я ж не знала, що так буде. Наступного року буду більше саджати, щоб хоч врожай якийсь був. Цибуля там теж в бур'янах заросла. Ну, цибулю вже скоро будемо прибирати, тому я не чіпаю ті бур'яни. Теж разом з цибулею ми їх приберемо. Так, ну все. Іду збирати огірочки. Так, і ось сьогоднішній урожай. Це ось смородинка. Такий непоганий пакетик. Так, морковочка, тут трошки картопельки, це ми на вечерю копали, та залишилось. Ось така морковочка. Шикарно. Вань, що ти робиш там? Так, і огірочок. Огірочок різний, всякий є і такий ось. Не знаю, чому він у мене такий весь в пупирках. Це щось якась зараза чи що воно? Такі оце, ну, якісь пупирки на ньому. Не знаю. Вон, бачите, тут теж ось пупирки якісь такі. Видно?
Я думаю, що це що-то, видать, що-то напало. А я ще й не побризкала, блін, сьогодні. Ладно. І ще хотіла зняти вам, ось ми зібрали вже, будемо забирати додому часник і цибульку. Ось цибульки, такий от мішечок у нас получився. І часник, часник ще з бадилиною. Це вже я дома буду обрізати, он, бачите. Ще поки, знаєте чому? Тому що, он, бачите, яка ситуація, койде ще зелена. Нехай ще побуде. Така вона, знаєте, ще не, не, не висохла. <clears throat> Нехай висоха. Дома роз, розложимо, буде досихати. Ось такі діла. Так, ну все, грузимося. Будемо їхати. Не хочеться, звичайно. Але треба. Сходили ще на річку, скупалися. Я не знімала, бо народу там багато було. Знаєте, блогерів ніхто не любить. От. То так. Не знімала. Трошки скупнулися. Не знаю, як цей гербіцид сработає чи ні. Я вдома бризкала була, то е, дуже класно він. Ну, знаєте, мені кажеться, трава трошечки пожовтіла. Це вже як наступного разу приїдемо, буде видно. Мені здається, пожовтіло. От, ну я як вдома бризкала, то класно, здорово. Прям пожовтіла через день. Геть пожовтіла. Потім засохла і пропала, і все. Надіюся, тут так буде. У мене є мій інсектицид, яким я бризкала, чи то гербіцид. От. Але мені дали на розлив, той, яким я бризкала, то вирішила ним, щоб побризкати, бо пропадеш. Такі бутилочки. Так що, такі справи. Все, Степан, давай. Поїхали ми в місто. Особисто я геть не хочу їхати. Але треба чоловіку на роботу. Так, ось такий урожай огірочків у мене сьогодні. Приїхала вже додому, тут підсобрала. О, ось так. Ну і зібрала вдома часник. Ось бачите, ось такий.
Ось такий чесничок. Ну, якщо зрівнювати ось цей, той, що в мене тут був вдома, і ось з села вже привезли зараз. Ось. Бачите? Ну, це навіть, це самий великий. Так. Цибульку тут положили досушувати. Ще вона ось, ще м'яка. Нехай сушиться. Ну і вже вовсю пішов помідор. Дивіться, ось такі красивущі чері. Це просто чудо якесь. Ось це ось помідорчик апельсин. Ой, ось такий він невеличкий, дуже смачний. Так, і моя любов. Рожевий, рожевий і жовті. Гляньте. М-м, це моє коханечко. Ось такі крупняки. Це волове серце рожевий. Ось таке воно у мене получилось двойне, але, я думаю, дуже смачно. Ось це серце ашхабату. Такі крупняки. М, салатик буде.